Не тільки початківці квітникарі-любителі, а й професійні дачники з великим стажем не завжди знають відповідь на питання, як правильно садити тюльпани в тепличних умовах, оскільки висадка цибулин цих чарівних квітів в теплицю і подальший догляд за ними дещо відрізняються від вирощування тюльпанів у відкритому ґрунті. Коли і як потрібно висаджувати тюльпани в теплиці. Все ж тюльпанчики настільки незвичайні і милі, що мало хто зможе встояти перед спокусою виростити кілька весняних квіточок прямо до восьмого березня, особливо якщо під рукою є обігрівається теплиця, та й не так багато старань потрібно, щоб наповнити свою теплицю їх барвистим цвітінням. Яскраві і ніжні тюльпани протягом багатьох років є незмінним символом квітучої Голландії. Тут їх вирощуванням займаються цілий рік на величезних площах промислових теплиць, і саме голландські вчені розробили зручну технологію впливу на розвиток цибулинок тюльпанів за допомогою температури. Завдяки цій технології стало можливим отримання квіток тюльпанів в будь-який невластивий їм час. Знаючи основні правила обробітку цибулинних в тепличних умовах, ви і самі навчитеся домагатися появи ніжних бутонів до перших весняних свят. Стараннями голландських вчених було встановлено, що розвиток квітки в цибулині відбувається при температурі від двох до трьох градусів. Зачатки листя ж утворюються при один сім градусах, але при невисоких температурах до один три градусів. Бутони тюльпанів дуже повільно формуються і виходять неповноцінними, а зайве тепло призводить до погіршення якості квіток. Тому оптимальною температурою для вигонки тюльпанів вважається сімнадцять-двадцять градусів. Щоб отримати гарний букет тепличних тюльпанів до початку весни, цибулини в ящики можна висаджувати в першій декаді жовтня. Сама по собі процедура висадки цибулин в землю не так вже складна. Перед посадкою необхідно ретельно скопати і розрівняти землю, збагатити її перегноєм, торфом, мінеральними добривами або деревною золою. Посадковий матеріал ретельно відбирають, відсортовуючи дрібні, пошкоджені і непридатні для посадки цибулини від здорових і великих. Висаджувати відібрані цибулини тюльпанів необхідно рівними рядками, залишаючи приблизну відстань між ними від десяти до двадцяти сантиметрів. Заглиблювати при цьому слід не більше ніж на десять сантиметрів. Зверху висаджені тюльпани засипають субстратом і ретельно проливають водою. Ящики з цибулинами залишають на укорінення при температурі дев'ять градусів, залежно від сорту тюльпанів і від бажаного терміну, до якого планується отримати перші бутони. Тривалість охолодження цибулин в ящиках може становити від чотирьох місяців до шести.
Розвиток паростків ще можна затримати, знизивши температуру з початку грудня до одного градуса, якщо квіти потрібні вам до перших чисел травня. Поки цибулини перебувають в охолодженому стані, потрібно двічі в тиждень поливати ґрунт в ящиках і щодня поливати підлогу в теплиці, щоб забезпечити достатню вологість повітря для тюльпанів, підвищувати температуру в теплиці до одного вісім градусів слід тижні за три до терміну, до якого потрібні готові квітки, куплені або збережені після осіннього викопування цибулини ви можете висадити безпосередньо в тепличний ґрунт в грудні. Тоді температуру до кінця січня потрібно буде підтримувати на рівні два градуси і тільки потім поступово почати підвищувати її до вісім градусів, до один чотири і до два один градуса. Трохи тільки цибулини дадуть зелені паростки. Починайте включати штучне освітлення, щоб тюльпани в теплиці отримували яскраве світло не менше шести годин на день. Тоді рослини швидко підуть у ріст і незабаром почнуть цвісти. Можливі проблеми при вирощуванні тюльпанів в тепличних умовах. Вирощування тюльпанів в теплиці не є складним завданням і, застосовуючи перераховані в статті поради, ви зможете успішно впоратися з нею навіть при відсутності будь-якого досвіду квітництва, обдарувавши своїх друзів і близьких першими весняними квітами, коли на вулиці ще лежать замети. Проте, через допущених помилок при вигонки тюльпанів в тепличних умовах можуть виникнути такі проблеми. Бутони виглядають як паперові і мають солом'яний колір, імовірна висока температура в теплиці, погана вентиляція, цибулини охолоджувалися менший час, ніж належить, або були використані дрібні цибулинки, квітки никнуть до зрізання або після, квітконоси здавлені над верхнім листком, завищена температура в теплиці або в ґрунті, не вистачає кальцію, квітконоси витягуються, виглядають слабкими в теплиці більше у два нуль градусів, або вночі тепліше, ніж вдень, посадки занадто загущені. Цибулини погано вкорінюються, занадто сухе повітря або субстрат в ящиках. Цибулини були занадто рано викопані або висушені при високій температурі. Висаджені цибулини стали м'якими, відстави паростків підгнивають, при зберіганні не був вибракований пошкоджений посадковий матеріал. В теплиці занадто тепла ґрунт, стебло у виростають тюльпанів відсутня. Цибулинки були занадто дрібними, як бачите, щоб вирощування тюльпанів в теплиці було успішним. Дуже важливо стежити за підтриманням температури на заданому рівні, не допускаючи її підвищення. Крім того, до початку цвітіння тюльпанів ґрунт завжди повинна бути вологою. Поливи скорочують вдвічі тільки після появи бутонів, але зайвого пересушування субстрату теж допускати не можна, коли все тюльпани будуть зрізані. Продовжуйте іноді поливати рослини, так як вони ще півтора місяці будуть перебувати в процесі вегетації. У цей період якраз посилено розвиваються цибулини, які стануть в нагоді вам надалі. Викопувати цибулини тюльпанів слід тільки тоді, Коли зелені стебла з листям повністю пожовтіють, робити це необхідно дуже обережно і акуратно, щоб не пошкодити коріння. Зберігати цибулини тюльпанів потрібно в прохолодному темному місці, не допускаючи їх всихання. Мріючи виростити тюльпани в теплиці до самого початку весни, пам'ятайте про те, що навіть незначне відходження від правил може позбавити вас ніжних бутончиків. І навпаки, при правильному догляді ваші праці неодмінно будуть винагороджені.